Світе тихий краю милий, моя Україну, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати, та з матері полатану сорочку знімати.
Тарас Григорович Шевченко, наш видатний геніальний поет, художник, є духовним батьком України, символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу та незалежність, який за своє життя зробив усе можливе для того, щоб наш народ утвердився як сильна і незалежна нація. За недовге життя Тараса Григоровича дуже важко переоцінити його внесок у розвиток і збереження української культури. І це не тільки його твори і картини. Він надихнув українську молодь на супротив, на збереження української ідентичності, культури і мови. Своїм прикладом показав, що можна зломити тіло, але не дух. В одному з найкращих своїх творів «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні, і не тільки в Україні, моє дружнє послання», наш славетний поет показує історичні реалії, досить сумні для українців, де він застерігав нас від повторення помилок наших предків. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Та й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани. А у своїй знаменитій поемі «Сон» Тарас Шевченко показав нам, що імперські апетити на території України невгамовні. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбати і з собою взяти в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А ще писав, що всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасьбі. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, а до того й історію нашу нам розкаже. Ну, в цьому вірші, ймовірно, йшлося не про німця, а про москаля, проте зміст поеми тягнув би вже не на заслання, а на каторгу. І пройшло півтора століття після пророчих слів Кобзаря, але українці все одно вірили в історію, яку нам нав'язували, спілкувалися мовою народу, який катував нас не одне століття, і сварилися між собою замість братання. Також у рядках Тараса Григоровича викриваються і сучасні олігархи, які будують храми, спонсорують футбольні команди, конкурс краси і займаються іншим, так званим меценатством. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного крові, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Деякі приклади віршів і поем Великого Кобзаря описують нашу дійсність так, ніби він є нашим сучасником. Його слова «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають» стали актуальними і через півтора століття. Ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Обніміться ж, брати мої, благаю вас, благаю, звертався Тарас Григорович до своїх нащадків. Тарас Григорович пропонував нам три найосновніші національні ідеали, три найголовніші цінності, що повинні б визначати орієнтири життя і окремої людини, і цілого народу. Йдеться про Бога, Україну і свободу. Передусім життя українця – це життя з Богом, Творцем усього сущого і батьком правди та волі. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, писав Тарас Григорович. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. А чи це пророцтво Тараса Григоровича Шевченка, написане в жовтні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, та й не стосується нашого томосу, який ми отримали не так давно? Другий ідеал Тараса Григоровича випливає з коріння життя кожної справжньої людини, з батьківщини. Звертався пророк і до тих українців, які покидали свою країну і працювали на інших панів, а не на розбудову своєї країни.
Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати кращого добра. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. В посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Тарас Григорович писав: «Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не живіть того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля». І він закликав українців любити свою країну, навіть коли вона в тяжкому становищі. Шевченко писав, що треба не лише любити свою землю, але й бути по-синівському відповідальним за Україну перед Богом, предками і нащадками. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ці рядки відносять нас до трагічних подій Майдану і початку російсько-української війни. Спочатку режим приспав українців нібито стабільністю і доларом по вісім гривень, а потім влаштував розправу над мирним протестом. Спершу нібито так звані брати підтримували добрі стосунки, а потім розпочали війну, коли Україна була найменш підготовлена. А двадцять четвертого лютого віроломно вломилися на нашу пресвятую землю своїми танками, громлять міста і села і вбивають українців. Тому третій ідеал Тараса Григоровича утверджує цінність свободи, бо нормальне буття людини і народу неможливе без свободи й волі. Імперіалізм, рабство, неволя, окупації зовнішні і внутрішні спустошують кожну людину і деформують усі її природні суспільні зв'язки. Українець і Україна можуть належним чином існувати в Божому світі лише політично, духовно і економічно вільними. Звідси і заклик Тараса Шевченка до земляків у своєму заповіті: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Як зазначається в одному з досліджень творчості Тараса Григоровича Шевченка, випереджаючи свій історичний час, він бачив у минулому і майбутньому Україну не лише в боротьбі за свою незалежність, але він дуже вірив у свою незалежну Україну.
І зараз я хочу ще одне пророцтво Тараса Григоровича Шевченка зачитати, яке він записав у закінченні поеми комедії «Сон». Наче з барлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. І ось цей ведмідь закричав, і сталося диво. Його слуги позникали. Грізний імперський звір опинився сам і став безпорадний. Дивлюся я, що дальше буде, що буде робити той медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний. Чи не виявилася такою Російська імперія в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли безпорадний цар Микола Другий зрікся престолу? І чи не так само безпорадні з тремтячими руками виглядали члени так званого Ге Ка Че Пе в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли оновлена Російська імперія під маркою Радянського Союзу розвалювалася на очах? Зараз ми бачили чергову спробу реанімації цієї імперії і допомагають цьому, як і в Шевченкові часи, чимало наших горе-земляків, які ладні розбудовувати руський мір, Євразійський союз, канонічне православ'я і тому подібні речі. Але з новою Російською імперією відбувається зараз те саме, що і з її попередницями. І дуже скоро, за пророцтвом Тараса Григоровича Шевченка, ми побачимо чергового безпорадного імперського ведмедика, який нагадуватиме маленьке нещасне кошеня. Отже, наш великий пророк Тарас Григорович Шевченко пророчив нам русифікацію, міжусобиці, незнання історії, боротьбу за незалежність, але також він пророчив нам свободу, незалежність і мир. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. А наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України. І звеличимо на диво і розум наш, і нашу мову. Отож, прийшов час, пророцтво Тараса Григоровича сповнюється. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Береже браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, карий гнів, і з ним повік не спів за Україну.
За її волю, за честь і славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним повік спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.